Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Магія ранку. Як перша година ранку визначає ваш успіх». Автор Гел Елрод. Все, що відбувається з нами в житті, починається з того моменту, коли ми прокидаємося. Весь наш подальший день залежить від того, як ми проведемо ранок. Якщо ранок буде продуктивним, то весь день буде таким же. Однак часто в нашому житті вже перші хвилини неспання проходять у боротьбі з труднощами, і до кінця дня у багатьох із нас ні на що не лишається сил. Ми засинаємо з думкою, що наступного дня буде таким самим, і прокидаємося розбитими та втомленими, хоч би скільки ми спали. В результаті лише деякі з нас живуть повноцінним життям, про яке мріють. І навіть ті, хто досяг успіху в якійсь одній області, часто мають труднощі в інших. Проте, з якими б труднощами ми не стикалися щодня, ми завжди маємо вибір. Витрачати свою енергію на марний жаль про те, що сталося, або використовувати їх як можливість щось змінити. Насамперед, варто перестати запитувати себе, чому це сталося зі мною, і взяти на себе відповідальність за все, що відбувається з нами. Це зовсім не означає звинувачувати себе в тому, що сталося. Достатньо зрозуміти, що тільки ми можемо щось змінити у своєму житті. Саме так вчинив автор цієї книги. І, за його словами, найжахливіша подія в його житті – страшна аварія, в якій він отримав серйозне пошкодження головного мозку, стало в результаті найвдалішою з усього, що колись траплялося. Ця аварія дала йому можливість знову переглянути своє життя, зрозуміти, чого він насправді прагне і чого хотів би досягти. В результаті цих роздумів і було створено концепцію чарівного ранку. Багато послідовників цієї концепції, які виконують лише одну чи дві з шести практик чарівного ранку, стверджують, що вона допомогла їм кардинально змінити своє життя. Значить, вона працює для всіх без винятку і дійсно приносить результат. При цьому чарівний ранок можна легко адаптувати відповідно до вашого способу життя. Ця книга буде корисна всім, хто хоче змінити своє життя, стати успішнішим і продуктивнішим і швидше досягати поставленої мети. Чому більшість із нас живуть пересальним життям? Багато хто з нас хоче змінити своє життя, але щоб це зробити, потрібно змінитися самому. Адже те, що оточує нас, є відображенням нашого внутрішнього стану. І для початку необхідно зрозуміти, чому наше життя далеке від ідеального. 95% людей ніколи не зможуть жити так, як хочуть. Насамперед, необхідно прийняти той факт, що якщо ви не почнете щось міняти, ви будете змушені жити пересічним життям середньої людини. Це означає погоджуватися на менше, ніж ви заслуговуєте і на що здатні. Страждати від депресій, тривоги і т.п., відчувати складності у відносинах з близькими і важко зводити кінці з кінцями. Причини пересічності. Ми всі хочемо жити вільно, займатися улюбленою справою, прокидатися у зручний для нас час, спілкуватися лише з приємними нам людьми тощо. Проте існує безліч причин, чому це не так. Ось лише деякі з них.
Синдром дзеркала заднього виду. Наша підсвідомість завжди сприймає сьогодення через призму минулого. Кожен наш вибір проходить крізь фільтр досвіду, отриманого нами раніше. Від того, скільки ми прокинемося завтра, до цілей, які ми собі ставимо і вважаємо, що можемо досягти. Все це обмежує наш потенціал. Тому, в першу чергу, необхідно прийняти, що минуле не одно майбутньому. Те, ким ми станемо, повністю залежить від нашого вибору зараз. Відсутність мети. Більшість людей не можуть сформулювати мету свого життя 2 і зосереджені на тому, щоби пережити черговий день. Як правило, вони вибирають шлях найменшого опору і віддають перевагу миттєвим цілям задоволенням, намагаючись уникнути дискомфорту. Тим не менш, саме складні моменти нашого життя допомагають нам зростати і ставати краще. При цьому, коли ваше життя підпорядковане меті, навіть найпростіше, вам легше долати труднощі, що виникають. Відокремлені випадки. Відокремлені випадки – помилкове припущення, що кожен чинний нами вибір чи окрема дія впливають лише на даний конкретний момент нашого життя – одна з найпоширеніших причин, що заважають нам досягати поставленої мети. Насправді, кожну нашу дію, вибір і навіть наші думки визначають якість нашого життя. Щоразу вибираючи щось легке, ми позбавляємо себе можливості розвинути дисципліну, якої багатьом з нас не вистачає. І хоча нам здається, що набагато важливіше те, ким ми станемо, ніж те, що ми робимо прямо зараз, насправді саме те, що ми робимо, визначає те, ким ми станемо. Наприклад, багато хто помилково вважає, що натискаючи кнопку «Відкласти» на будильнику, ми впливаємо лише на даний момент. Але насправді ця дія програмує нашу підсвідомість вважати, що відмовлятися від того, що ми спочатку мали намір зробити, нормально. Відсутність контролю. Контроль необхідний досягнення результату. Фактично всі успішні люди, від CEO до професійних спортсменів, мають високий рівень самоконтролю. Саме він дає їм необхідну систему важелів впливу, у тому числі і на самих себе, яка дозволяє їм досягати поставленої мети, навіть якщо прямо зараз хочеться все відкласти. У дитинстві нас контролюють дорослі – батьки, вчителі тощо. Саме завдяки їм ми отримали все, що маємо зараз – освіту, корисні звички та багато іншого. Але коли ми стаємо дорослими людьми, для успіху нам необхідно розробляти власну систему контролю. Рекомендація – знайдіть партнера, якому ви довіряєте, і який контролював би вас. 4. Це може бути друг, колега чи член сім'ї, хтось, хто також зацікавлений у дотриманні системи чарівного ранку. Це допоможе вам обом досягти наступного рівня розвитку. Пересічне оточення.
Значною мірою якість нашого життя формується нашим оточенням. Коли навколо нас багато посередніх та лінивих людей з негативним настроєм, з великою ймовірністю ми станемо такими самими. Але якщо ми намагатимемося оточувати себе успішними та позитивними людьми, які надихають нас ставати кращими, ми неминуче станемо схожими на них. Не дозволяйте обмежувати себе страхом, невпевненістю та поглядами інших людей. Згідно з низкою соціологічних досліджень, ми стаємо схожими на 5 осіб, з якими ми проводимо найбільше часу. Нестача уваги до особистого розвитку. Наш успіх і наш рівень особистого розвитку, наші знання, навички, звички тощо, як правило, відповідають один одному. Тому щоразу, коли ми не знаходимо часу для саморозвитку, ми створюємо причини для негативних переживань. Відсутність почуття термінової потреби. Можливо, найбільшою причиною втрачених можливостей є той факт, що більшість людей не відчуває термінової необхідності змінити себе. Нам властиво вважати, що все в житті складеться якось само собою. Саме такий спосіб думок призводить до прокрастинації та подальших жалю. Правда в тому, що зараз має набагато більше значення, ніж будь-який інший момент у вашому житті. Саме він визначає напрямок вашого життя. Проведіть межу. Пересічність – це лише вибір залишатися такими ж, якими ми були. Але для того, щоб гарантовано створити те життя, яке ви хочете, необхідна рішучість. Адже якщо ви не почнете діяти прямо зараз, ваше життя ніколи не зміниться. І якщо замислитись, то найкращий час, щоб почати щось змінювати, це ранок, бо, як правило, у середині дня нас відволікає безліч справ, які треба встигнути зробити, а надвечір уже не залишається сил. Чарівний ранок. Більшість із нас прокидається вранці лише тому, що нам потрібно щось зробити. І якби у нас був вибір, багато хто б продовжував спати і далі. Саме тому ми знову та знову натискаємо на будильниках кнопку «Відкласти». Щоразу натискаючи цю кнопку, ми протистоїмо власного життя, породжуючи негативну енергію, що оточує нас протягом усього дня. І навіть якщо ми хочемо змінити своє життя, несвідомо ми вже сформулювали у себе установку, що вважаємо за краще залишатися в ліжку. За словами Роберта Розенберга, директора Інституту порушень сну в Аризоні, щоразу, коли ви натискаєте кнопку «Відкласти» на будильнику, ви починаєте новий цикл сну, який не встигаєте завершити, і в результаті отримуєте сон низької якості. Також багато хто з нас звикли вважати, що для того, щоб дійсно виспатися, їм потрібна велика кількість годин сну. При цьому багато експертів говорять, що чарівної кількості годин сну не існує. У кожної людини воно своє і залежить від таких факторів, як вік, генетика, стан здоров'я, спорт і так далі. Деякі дослідження Національного фонду сну показали, що тривалий сон, більше 9 годин, тісно пов'язаний із підвищенням рівня смертності від хвороб.
нещасних випадків тощо. Крім того, довгий сон часто асоціюється з депресією. Оскільки зв'язок між розумом і тілом дуже могутній, вплив тривалості сну на наш організм багато в чому залежить від нашої особистої віри в те, скільки годин сну вам необхідно. Іншими словами, наше самопочуття вранці залежить від нашого уявлення про те, як ми почуватимемося. Гел Елрод провів на собі експеримент із двох частин із різною тривалістю сну – від 4 до 9 години. У першій частині експерименту він казав собі, що вранці він почуватиметься втомленим і розбитим. А в другій частині експерименту він казав собі, що вранці він почуватиметься повним сил та енергії. В результаті він виявив, що почувається саме так, як вирішив напередодні ввечері, незалежно від кількості сну. Стратегія відмови від кнопки «Відкласти». Спочатку нам необхідно збільшити рівень своєї мотивації до ранкового пробудження. Звичайно, у перші дні він буде досить низький, але коли ми прокидаємося з якоюсь метою, це надає нам сили і впевненості протягом дня. Також у цьому можуть допомогти кілька простих дій. Визначте свої наміри перед сном. Зазвичай остання думка перед сном стає нашою першою думкою після пробудження. Тому щоночі, перед тим, як заснути, створюйте у себе позитивні очікування від наступного ранку. Поставте будильник у найдальшому кінці кімнати. Рух створює енергію. Тому, якщо ви виберетеся з ліжка, це природно допоможе вам прокинутися. Випийте повну склянку води та почистіть зуби. Часто, коли відчуваєте втому, потрібно більше води, а не сну. Склянка води відновить водний баланс, який природно порушується під час сну. А така проста дія, як чищення зубів, дасть тілу час прокинутися. Переодягніться у спортивний одяг. Фізична активність вранці допомагає збільшити ваш потенціал, сприяючи прояву фізичного, розумового та емоційного станів, необхідних для успішного дня. Також ви можете встановити в спальні таймер освітлення так, щоб світло вмикалося автоматично, як тільки задзвенів будильник, і таймер обігрівача, щоб кімната нагрівалася незадовго до того, як вам необхідно прокинутися, і у вас не виникало бажання залишитися довше під теплою ковдрою. 6 практик чарівного ранку, які гарантовано допоможуть вам змінити своє життя. Часто ми надто зайняті роздумами про те, що нам необхідно зробити для того, щоб змінити своє життя, і відчуваємо брак мотивації до самих дій. Завдяки цьому виникає прірва між тим, хто ми є, та тим, ким ми могли б стати. Зосередженість на цій прірві може призвести до того, що наші здобутки починають здаватися нам незначними, і ми втрачаємо впевненість у собі.
З іншого боку, така зосередженість може стати потужним стимулом для руху вперед, особливо якщо ми розвинемо в собі почуття вдячності за те, що вже маємо, і навчимося визнавати себе і свої досягнення. Розвиваючи кожну із складових нашого життя – фізичну, інтелектуальну, емоційну та духовну, ми можемо стати найкращою версією себе. Саме з цією метою розроблено 6 практика свідомої тиші – 5 хвилин. Зазвичай наш ранок починається сумбурно і квапливо. Розум зайнятий безліччю думок про те, що потрібно зробити, куди треба йти, що ми забули або що трапилося напередодні. Можливо, саме тому найціннішою практикою в умовах нашого галасливого та стрімкого способу життя з великою кількістю відволікаючих факторів є практика свідомої тиші, яка допоможе знизити рівень стресу, заспокоїти розум та залишатися зібраним протягом усього дня. Під час цієї практики ви можете медитувати, молитися, займатися самоаналізом, глибоко дихати чи концентруватися на почутті подяки. Ви можете здійснювати як одне з цих дій і кілька відразу. При цьому дуже важливо виконувати їх не в ліжку і, якщо є така можливість, за межами спальні. Найпоширенішою із практик свідомої тиші, мабуть, є практика медитації. За великим рахунком, всі існуючі види медитації можна розділити на два – медитація під керівництвом і особиста медитація. Медитація під керівництвом має на увазі, що ви чуєте голос іншої людини і отримуєте інструкції, що спрямовують ваш потік думок і допомагають залишатися зосередженим. А медитація без чиєїсь допомоги буде особистою медитацією. Медитація чарівного ранку розроблена так, щоб ви могли наслідувати її навіть у тому випадку, якщо ніколи не займалися цим раніше, і складається з наступних кроків. Підготуйте свій розум та сформулюйте свої очікування. Залиште на якийсь час осторонь всі хвилювання, переживання та уявлення про те, хто ви є. Спробуйте просто бути. Знайдіть тихе, зручне місце. Ви можете сидіти будь-де. Головне, щоб вам було зручно. Сядьте прямо, схрестивши ноги, і закрийте очі. Якщо вам незручно сидіти із заплющеними очима, ви можете дивитися вниз на крапку приблизно за півметра перед собою. Зосередьтеся на своєму диханні. Робіть повільний глибокий вдих через ніс і видихайте через рот. Намагайтеся дихати животом, а чи не грудьми. Зробіть своє дихання ритмічним. Вдихайте протягом 3 секунд, затримайте дихання на 3 секунди і видихайте також протягом 3 секунд. Відчуйте, як ваші думки та емоції йдуть за вашим диханням і заспокоюються. Не намагайтеся позбутися їх, просто спостерігайте, як вони з'являються та зникають. Продовжуйте дихати, уявляючи, що ви вдихаєте позитивну енергію любові та спокою та видихаєте весь свій стрес та свої хвилювання. Якщо ви помітили, що ваші думки течуть безперервним потоком, спробуйте зосередитися на одному слові або фразі, повторюючи їх знову і знову.
Не варто намагатися медитувати якнайдовше. Спробуйте розпочати з кількох хвилин і збільшуйте час у міру потреби. Навіть без подальших практик медитація – це простий та прекрасний спосіб розпочати день. Практика афірмацій 5 хвилин. Афірмації – один з найбільш ефективних інструментів для швидкого досягнення поставленої мети. Вони дозволяють створити та розвинути світогляд, необхідний вам, щоб досягти наступного рівня свого життя. Багато успішних людей неодноразово говорили, що використання афірмацій і віра в позитивний спосіб думок дуже допомогли їм на шляху до успіху. Афірмації можуть працювати як на вас, так і проти вас. Ми постійно ведемо внутрішній діалог із собою. І хоча він дозволяє нам навчитися чогось нового, найчастіше ми не усвідомлюємо і не вибираємо його зміст, дозволяючи досвіду минулого керувати ним. Саме тому він так сильно впливає на рівень нашого успіху та на всі аспекти нашого життя. Активно створюючи і записуючи позитивні афірмації для досягнення своїх цілей, ви можете трансформувати свій спосіб мислення необхідним чином. Більше того, сам по собі процес запису та повторення афірмацій дозволяє запрограмувати свою підсвідомість та змінити свою поведінку. Як приклад, автор наводить випадок із особистого досвіду. Травма головного мозку, отримана під час аварії, призвела до порушень короткочасної пам'яті 7. Коли він розробив і почав практикувати чарівний ранок, то зауважив, що його ставлення до прохань щось запам'ятати багато в чому продиктоване переконанням, що він цього не може зробити. Тоді автор написав свою першу афірмацію, яка коротко звучала так: «Мій мозок – чарівний орган, здатний зцілити себе сам, і моя пам'ять може стати кращою і ставатиме краще з кожним днем». Через 2 місяці він виявив, що на прохання запам'ятати щось він, не замислюючись, відповів «Так, звичайно», і його пам'ять справді покращала. Декілька простих порад допоможуть вам створити власні ефективні афірмації. Визначте, чого ви насправді хочете. Ви створюєте афірмації, щоб запрограмувати свій розум для досягнення цілком певних цілей. Ви можете зосередитися на тих сферах свого життя, які ви хотіли б змінити зараз. Визначте, чому саме цього ви хочете. Просте бажання чогось рідко, коли є ефективною стратегією для досягнення цього. Ясне розуміння того, чому ви хочете саме цього, допоможе краще сформулювати свою мету і рухатися до неї. Визначте, яким ви повинні бути, щоб досягти мети, і що для цього потрібно зробити. Подумайте, яких саме якостей вам зараз не вистачає, щоб досягти бажаного, що варто змінити або чого необхідно навчитися.
Зрозумівши, що вам необхідно робити, ви зможете почати з малого, уникнути розчарування і не зупиніться на півдорозі. Додайте до афірмацій цитати, які надихають вас. Щоразу бачачи або чуючи їх, ви зможете інтегрувати ці цитати у свій спосіб думок. Повторюйте свої афірмації знову і знову, але не дозволяйте їм ставати остаточними. Їх необхідно оновлювати, щоб ваш розвиток не припинявся. Практика візуалізацій 5 хвилин. Цю практику найкраще виконувати відразу після практики афірмацій. Вона дозволить вам уявити результат, якого ви прагнете, у всіх подробицях. Насправді ми використовуємо візуалізації регулярно, але зазвичай обмежуємо себе негативним досвідом минулого, тоді як правильному застосуванні ця практика дозволить вам створити таку картину свого майбутнього, яка повністю захопить ваш розум і направить ваші дії в потрібне русло. Практика візуалізації складається із 3 кроків. Підготуйтеся. Займіть зручне становище, дихайте глибоко, закрийте очі та очистіть свій розум. Ви можете увімкнути якусь фонову музику, якщо вона допоможе вам краще зосередитися. Візуалізуйте те, чого ви дійсно бажаєте. Візуалізуйте свої найсміливіші мрії та бажання, намагаючись уявити їх якомога яскравіше та докладніше. Потім уявіть собі, що ви досягаєте їх і як це відбувається. При цьому не всі люди почуваються комфортно, візуалізуючи себе успішними, а деякі навіть бояться. Якщо вам складно уявити власний успіх, уявіть щось реальніше для вас зараз. Візуалізуйте себе тим, хто може досягти поставленої мети. Уявіть собі, що ви живете відповідно до своєї мети і є саме тією людиною, якою вам необхідно бути, щоб її досягти. Тренування 20 хвилин. Навіть кілька хвилин фізичних вправ вранці здатні значно підвищити рівень вашої енергії, покращити здоров'я та емоційний стан. Крім того, це допоможе мислити зрозуміліше і довше залишатися зосередженим. Ви можете вибрати такий вид активності, який підходить саме вам – пробіжку, похід до фітнес-центру або заняття йогою. Проте автор рекомендує звернути увагу саме на йогу, оскільки вона поєднує в собі не тільки фізичне навантаження, а й ментальні та дихальні практики, які будуть корисні, у тому числі під час практики свідомої тиші. Практика читання 20 хвилин. Ймовірно, найпростіший спосіб отримати нові знання, знайти ідеї та стратегії, які необхідні вам, щоб досягти поставленої мети та змінити своє життя – це читання. З урахуванням величезної кількості книг, які ви можете прочитати практично на будь-яку тему, немає нічого, що обмежувало б вас у отриманні необхідних знань. Читання приблизно 5-10 сторінок, 8 вранці, займе не більше 15-20 хвилин вашого часу, але допоможе вам стати більш впевненим у собі та ефективніше розпоряджатися отриманими знаннями.
Практика ведення журналу 5 хвилин. Просто записавши свої думки на папері або перечитавши те, що записали раніше, ви рефлексуєте та відкриваєте нові перспективи сприйняття свого досвіду. Крім того, повторний перегляд вашого журналу допоможе знову пережити отримані уроки, які ви могли вже забути, і винести щось нове. Ви можете вести журнал про що завгодно – про ідеї, досвід, успіхи, переживання і так далі. Головне – вибрати відповідний для вас формат і слідувати йому регулярно. Оптимізація практик чарівного ранку. Виконуючи вранці всі ці практики, ви з подивом помітите, як змінюється ваше життя. Однак, якщо вам не вистачає часу на повноцінний чарівний ранок, ви можете скоротити час практик до 6 хвилин таким чином. Прокинувшись, проведіть першу хвилину свого ранку в тиші та без поспіху. Виберіть найбільш важливу для вас афірмацію і проговоріть її. Заплющте очі, уявіть собі свою мету або те, що ваш день пройде ідеально. Запишіть кілька думок, які є актуальними для вас зараз. Наприклад, те, чого ви плануєте досягти протягом цього дня. Прочитайте кілька сторінок цікавої вам книги. І нарешті, встаньте і рухайтеся протягом 60 секунд. Пам'ятайте, будь-які зміни у нашому житті викликають сильний опір. Особливо це стосується зміни наших звичок. Щоб виробити нову звичку, на самому початку найкраще слідувати 30-денній стратегії. Пам'ятайте, що найскладніші лише перші 10 днів. Подумки підготуйте себе до цього. Наступні 10 днів уважно слідкуйте за тим, щоб не піддатися старим навичкам і не припинити виконувати свої практики. Для того, щоб звичка закріпилася, величезне значення мають останні 10 днів. Саме в цей час ви починаєте бачити результат, і у вас може виникнути спокуса взяти вихідний на кілька днів. Намагайтеся не допустити цього. Якщо ви успішно переживете ці складні 30 днів, ви обов'язково продовжите дотримуватися виробленої звички у майбутньому. 10 найкращих думок. Щоб змінити своє життя, потрібно змінитись самому. Те, що нас оточує, результат нашого внутрішнього стану, тому для початку варто зазирнути в себе і зрозуміти, чому наше життя далеке від ідеального. 2. Наше життя не зміниться, якщо ми не почнемо діяти зараз. І найкращий час почати змінювати своє життя – це ранок. 3. Багато хто з нас прокидається вранці тільки тому, що їм необхідно щось зробити. Тому перше, що треба зробити – збільшити рівень мотивації до пробудження. Щоб легше прокидатися, зробіть таке. Визначте свої наміри перед сном, поставте будильник у дальньому кінці кімнати, а прокинувшись, випийте склянку води, почистіть зуби і переодягніться у спортивний одяг. 5. Зазвичай наш ранок починається сумбурно та квапливо. Проведіть 5 хвилин в усвідомленій тиші, помедитуй, подихайте і зосередьтеся на подяці.
6. Створіть власну ранкову афірмацію. Чого ви насправді хочете? Чому? Яким ви маєте бути для цього? Сформулюйте позитивне твердження і витратите 5 хвилин його повторення. 7. Візуалізація. Ще одне п'ятихвилинне заняття, яке зарядить вас мотивацією. Візуалізуйте свої найсміливіші мрії та бажання, намагаючись уявити їх якомога яскравіше та докладніше. Потім уявіть собі, що ви досягаєте їх і як це відбувається. Відчуйте щастя та задоволення від того, що ви досягли мети. 8. Навіть кілька хвилин фізичних вправ вранці здатні значно підвищити рівень вашої енергії, покращити здоров'я та емоційний стан. 20 хвилин йоги щоранку – те, що потрібно. 9. Читання приблизно 5-10 сторінок вранці займе не більше 15-20 хвилин вашого часу, але допоможе вам стати більш впевненим у собі та ефективніше розпоряджатися отриманими знаннями. 10. Якщо вам не вистачає часу на повноцінний чарівний ранок, ви можете скоротити час практик до 6 хвилин. Першу хвилину просто проведіть у тиші та без поспіху. Потім проговоріть найважливішу афірмацію. Уявіть свою досягнуту мету чи ідеальний день. Запишіть кілька думок, прочитайте сторінку гарної книги. Встаньте і активно рухайтеся хоча б 60 секунд. 2. Щодня у нашій голові виникає від 50 до 60 тисяч думок. При цьому дослідження показали, що 95% цих думок такі ж, як і в попередні дні. 2. Якщо вам складно сформулювати головну мету свого життя прямо зараз, ви можете почати з невеликих цілей, які зроблять ваше життя кращим. Наприклад, більше посміхатися або запитувати оточуючих, як ви могли б їм допомогти. 3. Наприклад, коли ми думаємо, що не страшно пропустити одне тренування або з'їсти гамбургер, тому що ми можемо надолужити втрачене або виправити ситуацію завтра. Щоб знайти таких людей, ви можете приєднатися до відповідної онлайн-спільноти або створити своє. А якщо ви ведете свій бізнес, знайдіть співтовариство професіоналів чи бізнесменів. Це також може допомогти вирости вашому бізнесу. Наприклад, ви можете зосередитися на фразах «Я вдихаю світ» на вдиху та «Я видихаю кохання». Ви можете замінити ці слова на будь-які інші в залежності від того, чого вам не вистачає зараз. 6 серед таких людей – Мухаммед Алі, Вілл Сміт, Джим Керрі, Опра Вінфрі та ін. Короткочасна пам'ять КВП тимчасово зберігає оброблену інформацію до того, як вона буде забута, або до того, як вона перейде в довгострокову пам'ять. Порушення в роботі КВП можуть завадити появі нових спогадів у довгостроковій пам'яті, а також обмежують кількість інформації, яку людина здатна запам'ятати. 8. Якщо ви читатимете всього 10 сторінок на день, за рік ви прочитаєте 360-50 сторінок, що відповідає приблизно 18 книгам по 200 сторінок у кожній.